Вітаю! Е, Сьогодні ми побачимо такі цікаві речі, як ноги X-Line від компанії Ж Т В. Мене звати Тарас, я вам покажу е, специфіку цих ніжок. Обзор буде так, чи огляд буде як для своїх, тому буду розповідати своїми словами. Ми маємо таку е, цікаву річ, як ніжки. Часто їх використовують як декор інтер'єру і основу опори для столи, для столів. Ми бачимо, що вони виконані в трьох кольорах: це білий колір, чорний і в хромі. Цікава штука, що вони йдуть з регулюванням куту нахилу. Я вам показую, що зараз вони можуть бути під дев'яносто градусів, вони можуть стояти, вони можуть, відкручуємо ніжку трошки, послаблюємо кріплення і фіксуємо на сімдесят градусів, ви бачите, кріплення йде. І можна на сімдесят п'ять градусів використовувати. При куту нахилу сімдесят п'ять градусів висота ніжки буде стандартна сімсот десять міліметрів, тобто сімдесят один сантиметр. Зразу хочу вам показати, наскільки міцні кріплення, тобто, як кажуть в простонароді, п'ятка, само, п'ятка, ну, ніжки. Ми вже маємо розібрану у нас ніжку. Якщо зблизька ми подивимося, наскільки міцний пластик, ви бачите його товщину. Я навіть можу попробувати, от, якщо вірити на слово, скільки я пробую гнути, вона навіть не гнеться. Во. Далі, що ми маємо всередині? Ми всередині маємо от таку круглу штуку, як кріплення для болта, а, і бачите товщину самого гвинта. А, за допомогою нього воно кріпиться до ноги і регулюється а, кут нахилу. Во. Тепер хочу вам показати, наскільки гарно проварені самі фланці всередині ніжок. Ми бачимо три з однієї, три з іншої точкові сварки. І бачимо, якщо видно тут на камері, якої глибини йде сама різьба, наскільки там міцна гайка приварена. Що це для вас буде значити, що воно міцно буде тримати, воно не розхитається з часом. Далі, особливість цих ніжок, що ми маємо на зворотньому кінці, тобто якщо сюди і сюди поглянути, є така опора регулювання куту нахилу, і вона має досить стабільність при встановленні. Що воно собою нагадує? Ось я вам показую, що вона при куту нахилу може змінювати сама кут нахилу. Тут встановлений круглий шарнір. Але це ще не все. Якщо ми уважно подивимось, то можна регулювати, не, навіть не можна, а є можливість регулювати а, стіл, тому що а, підлога може бути, мати нерівність там один, два, три міліметри до сантиметра. Тому ми на цих ніжках маємо можливість регулювати висоту для того, щоб не хитався сам стіл. Я вам показую сам а, цей фланець. Він у нас в захисній плівці є ще хромовані. Ви бачите різьбу, бачите а, гайку під а, ключ. А, і ми маємо також висоту регулювання до двох сантиметрів. Тобто, я думаю, цього буде більш ніж достатньо.
Е, Звертайтесь до нас, якщо буде щось цікаве, вас будуть цікавити якісь новинки або е, якісь речі, можете задавати питання в коментарях, ми з задоволенням вам повідомимо і дамо відповідь. Якщо буде потрібно, знімемо більш, більш детальний огляд саме цих ніжок. Підписуйтесь на наш канал і буде більше цікавого контенту.